Бажаю міцного здоров'я, колеги, та мирного неба Україні. В цей прекрасний ранок ми знову з вами в місті Дніпро в Сідки інституті компанії Сингента, де ми сьогодні розкриємо дуже важливе питання особливості роботи з рідким та сухим інокулянтом. Запрошую вас до Віталія. Пішли разом. Бажаю здоров'я, Віталій.
Привіт, Маркіян.
Привіт, друже. Розкажи, будь ласка, які завдання в нас на сьогодні і що ми маємо в результаті отримати?
Ми сьогодні виконаємо висів насіння, обробленого рідким інокулянтом та обробленого сухим інокулянтом. Як це буде відбуватись, пропоную зараз взяти участь.
Прекрасно. Колеги, вас запрошую разом з нами до цього процесу приєднатися. Віталій, друже, я пропоную нам фіналізувати наше сьогоднішнє дослідження і зважити фільтра, які ми отримали сьогодні.
Давай, розпочнемо.
Пропоную розпочати з сухого інокулянта.
Так. нуль цілих чотири десятих грама.
Тобто вага фільтра у нас стала нуль цілих чотири десятих грама. Що нам скаже фільтр після використання рідкого інокулянта?
Давай подивимось. По нулям.
По нулям. Віталій, друже, ми отримали велику відмінність у використанні сухого та рідкого інокулянту. Давай спочатку поговоримо про недоліки використання саме сухого.
Перший та головний, це вже в нас показало, що це втрата. Тобто нуль цілих чотири десятих відсотка – це десять відсотків від, від того, що ми засипали в насіння сої. Це перше. І це тільки вакуумний насос.
Друге, ми побачили, що в нас залишається велика частина його ще в бункері висіваючого апарату.
Зрозуміло. А що ти можеш сказати на рахунок рідкого інокулянту?
Рідкий інокулянт, він простіший у використанні, тому що ми його можемо використовувати при обробці насіння протруйником. Так? Друге, ми економимо наш час, тому що нам не потрібно їздити з мішками на поле, ми одразу висіваємо готовий посівний матеріал. Третє, не така сильна залежність від погодних умов. І четверте, рівномірність нанесення бактерій на насінні.
Супер, дуже тобі вдячний за приділений час у сьогоднішньому дослідженні. Колеги, як ви бачите, в інституті Сіткея у місті Дніпро ми дослідили переваги використання саме рідкого інокулянту на насінні сої, тому прошу вас зробити висновки і приєднуватися до перегляду наших наступних відео в рубриці «Обробка на максимум». А вам бажаю гарних урожаїв та приємної погоди для вашої сої. Па-па!